Сегодня 500 000 азербайджанцев проживает на территории Украины.
Отношения между Азербайджаном и Украиной и многие другие. Сейчас мы
Для мене велика честь, що так багато поважних людей сьогодні приїхало до Львова, щоб разом думати. Тому що кожен з вас може сидіти і окремо мислити, думати, так? І дуже часто один має одну думку, другий має іншу думку. І від цього з'являються всі конфлікти. А коли люди збираються разом і разом думають, тоді це має дуже велику силу. Як правило, думаючи разом, ми знаходимо дуже мудрі, дуже компромісні рішення. І, власне, це є то, що сьогодні бракує і нашій державі. Уміти бути разом. Ми є громадяни цієї країни, ми є мешканці цієї країни. Ми маємо різні вподобання, ми ходимо в різні храми, ми можемо говорити різними мовами, але ми живемо на цій землі. Ця земля для когось була рідною з діда-прадіда, для когось стала рідною 5, 10, 20 років і тому назад. Все міняється в тому світі. Тому ця земля є дуже гостинна, дуже привітна. І, як ви бачите, Львів місто дуже багатонаціональне, мультикультуральне, мультирелігійне. І завжди в нас є фундаментом нашого міста мир, спокій і злагода. Тому, бажаючи вам доброго перебування у Львові і хорошої праці, я би хотів, щоб ви за тою важкою працею мали час на хорошу каву, на хорошу гастрономію, на хороше пізнання цього міста і саме головне, щоб ви дійсно мали час спілкуватися. Тому що 90% всіх проблем, які є в світі, це тому, що є брак спілкування, тому що люди не хочуть чути, не хочуть розуміти один одного. Щоб ви були всі багаті, щасливі і здорові. Слава азербайджанцям в Україні! Слава Україні!
Слава!
Дякую.